Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо управління користувачами у Google Chrome. Користувачами можна робити декілька речей. Перше, їх можна додавати, видаляти і переходити між різними аккаунтами. Друге, можна змінити піктограмку, у нас тут білий чоловічок. Третє, ви можете додати на робочий стіл ось цю піктограмку. Отже, почнемо по порядку. Перше, як додати, видалити або переходити між користувачами в Google Chrome. Якщо у вас стара версія, ось тут буде відображений там білий чоловічок, песик, піца, залежно, що ви там поставили. Якщо у вас нова версія, тут буде назва вашого користувача. Натискаєте і натискаєте "Змінити користувача". Тут є всі користувачі, які зареєстровані, між якими ви можете переходити. Якщо вам потрібен новий користувач, ви хочете себе додати, ось тут є іконка "Додати користувача". Якщо вам потрібно видалити котрогось з користувачів, натискаєте "Видалити цього користувача". Друге, як додати піктограмку на робочий стіл. Натискаєте "Налаштування", "Налаштування". Заодно і поглянемо, як змінити зображення свого Google Chrome. Прокручуєте трішки вниз, і ось тут вибираєте себе, то в який аккаунт ви війшли. І натискаєте "Редагувати". Тут можете поміняти іконку, яка вам більше подобається. І є така чарівна кнопка "Додати ярлик на робочому столі". Коли ви натиснете, у вас появиться на робочому столі, а не ось тут, ярлик. Така ще один секрет про анонімного користувача. Натискайте ось сюди і анонімний перегляд. Коли ви натиснете туди, тут буде така іконка шпіона, шпигуна. Коли ви в режимі анонімного перегляду, ваші паролі не зберігаються і не відображається історія в Google Chrome. Тобто не можна дізнатися, що ви робили на тому комп'ютері. Якщо я вам допоміг, підписуйтесь, ставте лайки, дивіться наші наступні відео про Google Chrome, ще багато-багато цікавого. Дякую за увагу!